Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава дев'ята. Наступного дня їх весела компанія залишила Ліженя та Сон Сюлань на хазяйстві, а самі попрямували у найближче велике місто вибирати місце для кондитерської. Люмен вперше за довгий час покинув територію маєтку, тому з великою цікавістю визирав з вікна карети. Вейцянь дивився в інше вікно та хрумтів печивом. Люмен озирнувся на нього та спитав: «Слухай, Геге, а чому ти постійно їси?» Все-таки він себе так не поводив у романі. Несподівано його взялася захищати Мара. «Не чіпляйся до нього, Сяоюне. Він жив на вулиці та не мав що їсти взагалі. Хай від'їдається». Вона погладила Вейцяня по спині. Той прожував та відповів: «Я не боюся набрати вагу. Я збираюся вирости великим та сильним». «Нащо тобі бути великим та сильним? Я буду сильним за тебе». Люмен уявив собі здоровенного накачаного Вейцяня і хіхікнув. Такого стратега будуть навіть свої боятися. Як для чого? Хтось повинен тебе захищати. Ти маленький, тендітний і гарний, як лялька. Люмен надувся. Якщо ти будеш сильним, то що мені тоді робити у нашій команді? Краще будь розумним. У тебе вже є роль бути милим та мене обіймати, зауважив Вейцянь. Ображений Люмен міцно стиснув його в обіймах. Вейцянь відклав печиво, обійняв його у відповідь і, поки Люмен сердито сопів, гладив його по спині. Мара, дивлячись на них, не могла не усміхнутись. Ви такі милі. Люмен вже скоро перестав ображатися, пригрівся під боком свого друга і задрімав, а Вейцянь так і продовжив його тримати.
Йдучи людними вулицями, Люмен озирався по сторонах, шукаючи місце, яке вказала йому система. Вже скоро він його знайшов. Це був чайний дім на головній вулиці. Він все ще був відкритий, і всередині навіть сиділо декілька гостей. Але стара затерта вивіска говорила сама за себе. Місце справді було непогане, але Люмен швидко зрозумів, чому у цього чайного дому були проблеми. Поруч з ним також розташовані декілька чайних та ресторанів. Звісно, конкуренція жахлива. Схоже, цей заклад не впорався з нею. Він одразу згадав, як біля університету, де вчився його друг, було п'ять кіосків з кавою в ряд. Троє зайшли всередину, і Люмен покликав дівчину, яка тільки що принесла гостю чай. Будь ласка, покличте господаря цього закладу, у нас є до нього розмова. Потім він згадав, що йому все ще шість, але було пізно. Два гості й дівчина вже на нього витріщалися. Дівчина перелякалася. Вас образив хтось з наших робітників? Будь ласка, пробачте нам. За Люмена вже продовжила Мара. Це тут ні до чого. Ми прийшли у справах. Дівчина відвела їх на другий поверх і постукала у двері найближчої кімнати. Пані, у нас гості з клану Лю. Він почув за дверми тупотіння, і потім вони різко відкрились. До них вийшла хазяйка, бліда та перелякана іменем Лю. Чим, чим я можу допомогти? Мара зобразила подобу привітної усмішки. Ми прийшли купити цю будівлю. Потім їм довелося заспокоювати жінку, бо вона мало не втратила свідомість. Тітка згадала, що їй казав Люмен, і продовжила. Всі ваші робітники та ви сама можете продовжити працювати тут. Нам потрібна буде людина, що добре розуміється на чаї. Хазяйку ці слова заспокоїли, і вона нарешті здогадалася запросити гостей до вітальні й налити їм чаю. Вони продовжили розмову, і Мара пояснила, що збирається перетворити цю чайну на кондитерську. Хазяйка погодилась, що це цікава ідея, і врешті-решт вони з нею домовились. Потім Люмен теж долучився до розмови. Навчіть мене розбиратися в чаї, будь ласка, і мого друга теж.
Вейцянь з цікавістю подивився на нього, але не спитав, навіщо йому це треба. Звісно, він не міг знати, що потім в ордені йому доведеться вдавати з себе панича заради своєї безпеки, а хазяйка з радістю погодилась навчити їх правильно заварювати чай та відрізняти якісний від неякісного, а дорогий від дешевого. Коли Люмен наступного разу опинився у кімнаті Вейцяня, він побачив у кутку кімнати невелику коробку. Що це? Вейцянь підняв коробку і сховав її за своєю спиною. Це, це просто... Коли він підіймав коробку, щось вдарилось об її стінки. Звук був дуже схожий на... Це печиво? Вейцянь відкрив шафу і поклав коробку всередину. Він уникав погляду Люмена. Ге-ге, ти ж знаєш, що ми з тіткою не дамо тобі голодувати. Я знаю, відповів той. Але в мене завжди має бути запас їжі, бо їжа іноді закінчується. Я не хочу, щоб все знову було так, як раніше. Як раніше? Наступні слова Вейцянь промовив насилу. Дядя казала, що вона не голодна, і залишала мені більше їжі. Я їй вірив, а потім одного разу випадково побачив, як вона перевдягалась. У неї стирчали ребра. Вона була така худа, наче от-от помре. Після того, як Вейцянь це побачив, він довго плакав, але, звісно, про це не сказав. Я не хочу побачити когось у такому стані знову. Люмен не намагався його переконати. Він мовчки підійшов до друга та обійняв його. Його вилікує тільки час. І багато, дуже багато турботи. На щастя, Люмен був готовий турбуватися про нього настільки довго, скільки буде потрібно. Ге-ге, давай не будемо сумувати, запропонував він. Давай пограємо у щось, одразу стане веселіше. Люмену рідко вдавалось втішити словами, тому він зазвичай намагався якось відволікти чи розвеселити. Вейцянь погладив його по спині. У що? Люмен відпустив його і зухвало посміхнувся. У квача! Ти водиш!
Йдучи у своїх справах, Мара почула галас дітлахів і зупинилась. Жінка повернула голову вліво і побачила Люмена з Вейцянем у саду. Вони грали у квача. Вона усміхнулась, але її радість швидко згасла. Мій племінник нарешті навчився спілкуватись з дітьми та знайшов друга. Але якою ціною? Вона ніколи не забуде той день, коли вирвала свого Сяоюня з лап смерті, а той, коли прокинувся, був вже іншим. Люди, яких торкнулася смерть, змінюються назавжди. Вона пішла далі, не обертаючись на дітей. Сьогодні їй знову доведеться розмовляти з Люмінся. Мара знайшла пані Лю у її кабінеті. Вона читала якісь документи. На столі остигав чай. Добрий день. Люмінся підняла на неї очі. Добрий. Жінка сіла навпроти неї та поклала на стіл декілька листів паперу. Потрібна твоя печать. Це що? Люмінся взяла документи й продивилась їх. Торти? Як цікаво! Вона поставила свою печать і віддала документи Марі. Навіть не спитаєш, чому Сяоюнь захотів заробляти гроші? Люмінся, як завжди, почала з контратаки. Чому мені не має бути все одно? Мара глибоко вдихнула та видихнула, приборкуючи свою лють. Минулого разу вона мало не розтрощила весь кабінет. Зараз варто бути стриманішою. Він ненавидить тебе, Люмінся! Тобі має бути боляче. Люмінся взяла в руки ті документи, які дивилась до приходу Мари. Це добре, бо я його теж ненавиджу. Мара вдарила кулаком по столу. Той мало не тріснув. За що? Від її голосу навіть охоронці біля входу в кабінет здригнулись. Ти ненавидиш його так сильно за те, що він посмів не народитись дівчинкою? Люмінся подивилась їй прямо в очі. Так, через нього мені доведеться народжувати знову. Через її кам'яну маску пробивався відчай. Якщо в мене знову народиться хлопчик, я... Вона замовкла, не маючи сили продовжити.
Перед очима Мари промайнули страшні картини того дня, коли народився Лююнь. Крики Люмінся, від яких стигла кров, розтрощені кімнати. Одразу після того, як вона дізналася про стать дитини, в неї відбулося відхилення ці. Мара колись щиро співчувала їй, але Люмінся швидко втратила її співчуття, коли відмовилась брати у житті своєї дитини будь-яку участь. Микола думав, що ти кохаєш його. Мара криво посміхнулась. Ти сама використала його, щоб народити дитину, а тепер жалієшся на те, що народила не таку, яка тобі подобається. Яка ж ти жалюгідна? Вона дивилася прямо в очі пані Лю, підпираючи підборіддя рукою. Дитина тобі річ чи що? Як можна так поводити себе з дитиною? Люмінся сховала своє лице за чашкою чаю. Ти не була на моєму місці, ти не знаєш, що... Мара не дала їй договорити. О, ні, я була на твоєму місці, бо я стала матір'ю твоєї дитини замість тебе. Вона різко підвелась зі свого місця, нависаючи над Люмінся. Через твою недбалість Лююнь мало не помер. Навіть твої слуги та лікар клану Лю не хотіли мене слухати й давати мені ліки, бо ти створила йому репутацію покинутої, нікому не потрібної дитини. Я тобі цього ніколи не забуду. Навіть не смій робити з себе жертву. Люмінся теж підвелась. Мара Чорнорука, ти заходиш занадто далеко. О, ні. Жінка хижо посміхнулась. Це я навіть не починала. Вона обійшла стіл та трохи нахилилась, щоб сказати їй на вухо. Якщо через тебе Лююнь помре, я прокляну усю твою сім'ю, і всі, хто носить прізвище Лю, помруть у страшних муках. Не забувай про це, Люмінся, і навіть не сумнівайся у тому, що я на це здатна. Пані Лю зблідла, але нічого не відповіла. Звісно, вона знала. Вона б не обрала брата Мари, якби не чула про могутніх відьом роду Чорноруких. Люмінся хотіла отримати частку цієї сили, але їй не судилося. Темним відьмам краще не переходити дорогу.
Ну все, я пішла, можеш видихнути. Мара відійшла від неї та попрямувала до виходу. Продовжуй себе жаліти, але вже без мене. З цими словами вона пішла, залишивши Люмінся наодинці з її думками. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште в авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!